Дейзі, чого ти до мене прийшла? М? Чого? Що таке? Що сталося? Що сталося? Що сталося? Треба йти тебе годувати, так? Треба йти давати паштетику, так? Треба йти давати паштетику Дезюші, так? Годувати треба Дезюшу. Дезюшка. Так? Треба йти годувати. Ти хочеш їсточки? Голодна була цілу нічку, так? От цілу нічку була голодна, правда, Дезюша? Я хочу ще спаточки. Знаєш, Дезюшка. Ходи сюди, йдеш до мене? Йдеш? Дезі? Дезюша? Йдеш до мами? Йдеш до мами? Дейзі. Ходи. Йдеш? Мурка моя. Мурка моя маленька. Ти моя мурка маленька. Ой, ти що, тільки що встала, та? Ти тільки що встала і зразу до мене. А чого ти не йдеш будити ще когось, тільки мене, га? Чого ти не йдеш будити Руслана або Арсена? Дейзі. Дезюшка. Дезюшка. Чого не йдеш будити ще когось, або Руслана, або Арсена? Чого? Чого лише мене будиш? Кажи. Кажи мені правду. Чуєш чи ні?